Добре, і наостанок. Вересень, а метеликів стільки, що живеш межи помахів крил. Погода ще ходить на шпильках уздовж золотавих перил. Під нею кожна сходина добряче ввібрала тепла. Я пізню смакую малину й складаю букети з зела. Мрії рояться бджолами, солодкий нектар на губах, а вітер по плечах оголених виманює моє ах. Ах, моя медова муко, ні за що не зраджу тобі, бо скільки вартує розлука в прожитій чеканням добі, бо скільки вже нині маю спогадів, снів і бажань, я любов, як повітря, вдихаю, без зайвих питань і вагань. Бо скільки станеться потім, скільки попереду див, як сонце гарячої плоті в пору врожаїв і жнив, як космос відкритого серця з мільярдами в ньому зірок. Збираю барвисті скельця по одному за кожен твій крок. Калейдоскоп в подарунок живий і досхочу обертай, і буде в нім кожен малюнок новою путівкою в рай.